Інколи здається, вони завжди були такими, якими ми знаємо їх сьогодні. Але ж всі ми змінюємося, і українські зірки також. Який вигляд мали наші селебертіс 20, 30 і навіть 40 років тому? З чого починали та як і чому стали такими, якими ми їх знаємо зараз?
Джамала – українська співачка кримськотатарського походження, народна артистка України, переможеця музичного конкурсу Євробачення 2016.
Справжнє ім'я зірки – Сусана Джамаладінова. Вона взяла псевдонім із перших літер прізвища і не прогадала. Дівчинка виросла в сім'ї музикантів у невеличкому селі біля кримської Алушти.
Батько робив завжди плов, жарив якусь там баранину, і він грав на акордеоні, мама діставала клавішні, вона співала і грала. Ці вечері, ці зустрічі, вони насправді, можу сказати, зробили мене артисткою.
У батьківському кафе на березі Чорного моря вона вперше й заспівала. На цих кадрах Джамалі 12 років, і вона вже точно знає, що її майбутнє – велика сцена. І ось вона вже умовляє суворого тата відпустити її навчатись професійному вокалу до іншої країни. Але він був непохитний, оберігав Джамалу, допоки міг.
Я в сльози,
Я в сльози, в істерику. Як же ж так? Це моя мрія.
це моя мечта.
Там виховання молоді було зовсім інше. Так, мені страшно було її відпускати.
Та згодом батько навчатися співу свою кровинку таки відпустив у Київ до консерваторії, де вона пройшла не тільки школу вокалу, а й сувору школу життя. Як пригадувала згодом співачка, топова викладачка у виші стирала її у попіл і публічно принижувала.
Це дуже на мене тиснуло, коли вона говорила, що я нікчема, що у мене немає таланту.
Очень на меня давила, говоря, что я ничтожество, у меня нет таланта. Это было просто ад, что мой голос только для того, чтобы кричать на пляже шашлыки.
Це було просто пекло. Що мій голос для того, аби кричати на пляжі шашлики.
Ось як саме ця педагогиня коментувала успіхи Джа в інтерв'ю телеканалу СТБ для програми «Моя правда» вже після злету Джамали.
Те, що вона зараз робить, я не хочу навіть чути.
А чому?
Тому що це погано. Це не її голос. Залишилися лише витрішки і витребеньки.
Ви пишаєтеся нею зараз?
Господи, спаси! Запишіть це і передайте на ефір Євробачення. Чули, що я сказала? До побачення.
Такі коментарі її не зламали і навіть не прогнули, а навпаки. Артистка пішла від цієї викладачки, а згодом влаштувалася співати у колектив «Б'юті Бенд». Це вже 2001 рік. Погляньте на архівні кадри. Дівчина у капелюсі – це наша Джамала. Упізнаєте?
Тут її помітила перша продюсерка Олена Коляденко. Саме вона готувала зірку до доленосного конкурсу у Юрмалі. Багато хто не вірив в її перемогу, але неформатна і епатажна Джа отримала на конкурсі гран-прі. І з цього моменту про неї дізналися усі. Ця перемога стала сильним поштовхом для її кар'єри.
Україна їде підкорювати Юрмалу.
У цей період зірка кардинально міняє сценічний стиль. На голові з'являється чалма, а у репертуарі – джазові пісні. Тоді вони були чимось новим і приголомшливим для глядача. Проте незрозумілим для її продюсерки. Бо те, що хотіла співати артистка, так би мовити, не виглядало комерційним.
Она хочет меня
Вона хоче зробити мене відомою, щоб ми більше заробляли. І це абсолютно нормально. Абсолютно. Але я їй намагалась пояснити, що цей шлях не для мене.
Путь не для меня.
Диктувати правила Джамалі не міг ніхто. Ані тато, ані викладачка з консерваторії, ані продюсери. Через півроку співпраці вона іде від Коляденко, відшкодувавши всі кошти. Вона залишається без копійки в кишені, на орендованій квартирі і з депресією. Це вже 2010 рік. Україна оговтується від великої фінансової кризи. А Джамала починає працювати із новим продюсером Ігорем Тарнапольським, який повірив у неї і в її неформатні пісні.
Ми зустрілися із Джамалою, коли їй потрібна була якась допомога, порада, підтримка. Їй хотілося співати свої пісні. Їй хотілося залишатися собою. Я її повністю у цьому підтримав.
У 2011-му Джамала змінює зачіску і відрізає довге волосся. Зірка зробила каре і чубчик. І саме в цей час починає носити ретро-сукні, такі як у кліпі «Find Me». Цього ж року артистка спробувала свої сили на нацвідборі до Євробачення, але не пройшла. Голосування того року видалося скандальним, і співачка переконана, її засудили.
Боже, я така була ображена після пісні «Смайл», як зі мною вчинили. Публічно ця корупція, усі це бачили, розслідували, нікому це було не потрібно. Усі вже були впевнені, що це буде пісня «Смайл» на Євробаченні, а потім була та махінація. Зібрали перед усім усіх членів журі і роздали їм гроші.
4 роки по тому, у 2015-му, Сусанна Джамаладінова отримує визнання від світу шоу-бізнесу. 4 статуетки Юни в її руках. Вона топ-артистка, яка чи не вперше довірилася рукам продюсера. Ігор Тарнапольський її підтримує на кожному заході.
Джамала.
І на піку цієї слави іде ще раз зі своїм продюсером підкорювати сцену Євробачення. Це 2016 рік. На той час у Джамали вже був її коханий Бекір. Саме він знайшов слова, аби співачка вдруге наважилася представляти Україну на конкурсі.
Я приняла решение благодаря ему, потому что он действительно мне как-то вот очень лаконично ответил, почему все-таки стоит попробовать.
Я вирішила завдяки йому, бо він справді мені дуже лаконічно відповів, чому варто спробувати.
Вона перемогла із піснею, яку присвятила своїй бабусі і всім кримським татарам, яких було депортовано у 1944 році. Після тріумфу Джамала оголосила, що виходить заміж за кримського татарина Бекіра. А весілля відгуляли у татарських традиціях. З уже окупованого Криму на церемонію приїхали батьки Джа і розділили з нею усі-усі щасливі моменти. Після Євробачення її стиль змінювався, як і її життя. 2021 став для Джамали, можна сказати, роком синонімом змін. У пресі з'являється інформація, що вона розриває співпрацю з продюсером Тарнопольським після 11 років роботи. Що сталося між колишніми партнерами, не розголошується досі. У серпні того ж року з ютуб-каналу Джа зникли її кліпи, випущені після 2018-го. Тоді, за словами співачки, вона не мала доступу до акаунту. А пізніше Ігор Тарнопольський в інтерв'ю виданню «Слух» назвав дії щодо контракту з боку Джамали, цитата, «маніпуляцією і шантажем у публічній сфері». Кінець цитати. Уперше співачка прокоментувала цю ситуацію аж у 2023 році, повідомивши, що крапку у скандалі не поставлено. Вони досі розв'язують спільні питання, але вже у суді.
Так як ми розійшлися з Ігорем, це не входить ніякі ні етичні, ні професійні рамки взагалі.
Джамала завжди була вірною своїй музиці.
Вибачте за мій егоїзм, я співаю для себе, перш за все, і ділюсь тим, що вмію, тим, що в мене болить.
Так було на початку кар'єри, так було і з продюсерами, так творить співачка й сьогодні. Вона точно і не раз довела усім, що не формат – це стиль її життя. І якщо хтось з нею не погоджується, зірка не сперечається. А йде. Йде, аби далі творити та співати музику, яку їй підказує серце.
Я обожнюю розповідати цікаві історії, смачно поїсти і дарувати емоції людям. Це те, що наповнює мене енергією. А вас? Заряджайтеся та даруйте світло близьким. Це безпрограшний варіант. Завжди бути на позитиві та в ресурсі. Перевірено мною. Спонсор показу – торговельна марка Big Bob. Енергія оновлення нон-стоп.